Залишивши Лавана, Яків продовжив свій шлях додому, до землі обіцяної. І тут із ним сталося щось дивне. Його зустріли ангели Божі. Побачивши це небесне воїнство, Яків вигукнув: «Це Боже ополчення!» І назвав те місце Маханаїм, що означає подвійний табір або два ополчення. Ця зустріч стала для нього знаком Божої присутності та захисту, ніби тепер мав два табори – його власний і небесний. Але, незважаючи на це підбадьорення, старий страх перед братом не залишав його. Він знав, що йому належить зустріч із Ісавом, який 20 років тому присягнув його вбити. Яків послав уперед вісників до брата в землю Едом із мирним посланням. Так говорить раб твій Яків: я жив у Лавана і залишався там дотепер. У мене є воли, осли, худоба, слуги. Вісники повернулися з лякаючою звісткою. Ми ходили до твого брата Ісава, і він уже йде тобі назустріч, а з ним 400 чоловік. 400 людина – це мирний прийом, а цілий збройний загін. Яків дуже злякався і зніяковів. Його охопила паніка. Діючи за своєю старою звичкою покладатися на хитрість, він розділив свій караван на два табори, розрахувавши, якщо Ісав нападе на один табір і поб'є його, то інший табір зможе врятуватися. Потім Яків зробив щось нове для себе. Він звернувся до Бога у щирій, відчайдушній молитві. Це одна з перших глибоких особистих молитов у Біблії. Він нагадав Богу про його обіцянки. «Боже отця мого Авраама і Боже батька мого Ісаака, ти сказав мені: повертайся на батьківщину, і я благодійствую тобі». Він виявив смирення. Я недостойний всіх милостей і благодіянь, які ти створив рабу твоєму. Я перейшов Йордан з одним палицею, а тепер у мене два табори. Він висловив свій страх. Врятуй мене від руки брата мого Ісаво, бо я боюся, що він прийде і вб'є мене та матерів з дітьми. Він нагадав про Божий заповіт. Ти сказав: я зроблю твоє потомство, як пісок морський.
Помолившись, Яків знову повернувся до свого плану. Він підготував величезний, щедрий подарунок для Ісава – сотні голів різної худоби. Він наказав слугам гнати стада одне за одним, залишаючи між ними відстань. Кожному слузі він покарав, щоб під час зустрічі з Ісавом вони говорили: «Це подарунок від раба твого Якова, пану моєму Ісаву, а сам він слідує за нами». Його розрахунок був простий: «Я умилостивлю його дарами, які йдуть попереду мене, і потім побачу обличчя його. Можливо, він і прийме мене». Відправивши дари вперед, Яків залишився тієї ночі в таборі. Але найважливіша частина історії сталася далі. Вночі він перевів свою родину та все майно через струмок Іавок. І залишився Яків один. Цієї ночі самотності, страху та очікування з ним сталася таємнича подія. З ним почав боротися хтось. Ця боротьба тривала всю ніч. Таємничий противник, побачивши, що не може здолати Якова, торкнувся його стегна і пошкодив суглоб. Але Яків, навіть кульгаючи, не відпускав його. То була вже не фізична боротьба, а боротьба духу. Яків вчепився в нього і сказав слова, які показують повну зміну в його характері. «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». Все своє життя він прагнув отримати благословення обманом, а тепер зухвало, вірою, вимагав його від самого Бога. Тоді хтось запитав: «Як твоє ім'я?» Він відповів: «Яків, запинатель, обманщик». І в цей момент Бог змінив його сутність і долю. Відтепер ім'я тобі буде не Яків, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом і людей долатимеш. Нове ім'я означало «Бог бореться» або «борець із Богом». Коли Яків запитав у нього ім'я, він отримав відповідь: «На що ти запитуєш про ім'я моє?» І був благословенний. Яків назвав те місце Пенуел, обличчя Боже, сказавши: «Я бачив Бога віч на віч, і збереглася душа моя». На світанку він перейшов Пенуел, кульгаючи на стегно.
Ця кульгавість стала вічним нагадуванням про його зустріч з Богом, нагадуванням про зламану гординю і про благодать, що діє в людській слабкості. З того часу ізраїльтяни на згадку про це не їдять сідничний нерв. Цей розділ – поворотний момент. Хитрий Яків, який покладався на свої сили, стає Ізраїлем, який навчився триматися за Бога і отримувати благословення не хитрістю, а вірою. А що буде далі? Ізраїль, що кульгає, йде назустріч грізному Ісаву з 400 воїнів. Чим закінчиться ця зустріч, яку він так боявся? Чи станеться братовбивство, чи станеться диво примирення? Щоб не пропустити зворушливу розв'язку 20-річного конфлікту, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як той самий Пенуел, він нагадує, що після зустрічі з Богом ми виходимо іншими. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог може змінити нашу природу в одну ніч.